Всім привіт, друзі! Слава Україні, героям слава! Я сьогодні вам записую нове відео про нову обзору карти. Називається ВЛК. Ой, ВЛК, вибачте, Горбані. Там GВК якось називається. Це таке українське село. Воно десь знаходиться, так поняв, в районі Полтавської області. Бо то, що є в Полтавській області таке село Горбані. Кстати, ще й з картою я звірив, що воно трошки похоже за як з модом. Це такий маленький обзорчик, ненадовгий. Якщо вам подобається таке відео, якщо вам не жалко, якщо вам не важко, то лайк, підписка. Ну що ж, тоді погнали. А, і кстати, якщо хтось хоче, щоб я зняв відео проходження на ній, то якщо набереться цей 5 лайків на цьому відео, то я зніму вам відео, буду знімати відео проходженню з села Горбані. Ну що ж, тоді давайте я вам покажу. Перший мод, як ви бачите, такі на будівлі. Ви в них, звісно, можете спати, ви вже, мабуть, замітили, скоріш всього. Це отут воду можете ви набирати, вроде би безплатно, я наскільки помню. А, тільки дуже довго. Це отут, я так і не поняв, це типа як пшениця, бо то щось тут є пшениця, і там ви якось можете, ну, це ви, якщо хтось розбереться, то, ну, красавчики. Зразу ви, як, наверное, будете бачити тут всякі машини. Оце газонокосілка, да, це з модом іде. Лісопилочка, типа, ну да, тут і туалет є, та ну ти що, ну, як в нічийна земля в цьому ж моді. Ви, наверное, зразу підете в техніки. Якщо чесно, техніка дуже класна. Отакі українські прицепи. Ось АЄ. А, це може оце Дніпропетровська, може, бо може автор перепутав, не знаю. І у вас зразу кидається такий білорус. Да. В цьому моді є білорус, ну тільки ви зараз питаєте, що я типу поставив з мода, бо я ж недавно випускав відео про топ 10 модів, друга вже частина. Ні, це не відтіля. Ось якщо навіть по ТП подивитися, ось завантаження. У мене ось оці моди, які я дивився, а немає отого мода. І, кстати, оці вони йдуть ось СВК Горбані. Вибачте, що СВК Горбані. А оце всі оці моди, якщо що, це не всі моди, там ще другі дуже інтересні є моди. Хто хоче, може зайти ось перша Перша частина є там теж моди, і друга частина теж по модах є. Так, ну давайте я вам зараз по території, а потім по техніці. Вам дається отаке ваше поле, воно йде з територією. Воно вже. І тут ще дається якісь дополнительні проценти. Ви жовтим, мабуть, побачите. Я в цьому не розбираюся, якщо чесно, я в модах взагалі не дуже шарю, но в самих таких я трошки шарю. У вас тут дається тепличка, така ось немала, оцей малесенька. Конечно, вам її, вроде бы не помиляюсь, треба купити, да. Тому що вона, типа, щоб вона заработала і можна буде на ній щось вирощувати. Open. Ну, ви тут, ну, коротше, як в обичній ну, тепличці, просто тут тільки набагато менше. Ось одна, дві води, один салат. Ну, ви знаєте, що салат це саме прибильне в нашій грі. Це теж, це вам все покупляти треба, тому що воно типа як поставлено, ну, коротше. Далі вам тут дається це такий, типа овчарня. Тут ось є навіть і лама. Я не знаю, як хто її взагалі сюди запер. Ну я би не хотів би, ну вже ж ладно. Тут і наші є, тут і кози є. Кстати, я от як подумав, зачем купляти Farming Simylator 2025, якщо можна скачати, якщо хтось хоче зайнятися козами, зачем купляти 25, хоча в 25 там вже кози без модів є. Ну а тут можна мод і все, і тобі на, пожалуйста. І у вас ще є таке, ви, напевно, багато блогерів бачили таке, ну, коротше, завозите сюди дерева. І отут, ось зараз я вам покажу. Тут. Ну, R, ось, ви бачите, просто завозите дерево, і вам получаються типа дрова. Із тисячі на тисячі. Ну, ось в цьому моді теж все йде, ну, з цим модом. Це не якийсь мод, який я скачав, типа, щоб було. Ні, це йде з цим ж модом Горбані. У вас дається отака бочечка, ну, теж як малесенька така. Да, це все-таки АА. А ні, це не. Коротше, якась непонятна. Я просто в областях не дуже шарю. Потім такий тюкозбирач. Все як у Україні у нас. І отакий розпушувач, чи як там правильно на нього кажуть. А саме головне, це отакий білорус даю. Білорус, чесно, мені дуже подобається така старовинна техніка і прицепік. Це такі чуть-чуть, і косілка ось сама. Кстати, косілка у моєму, я зараз живу, перебуваю на час війни в Україні, в селі в своїй бабушки. І у нас тут їздять трактора і з такими самими косілками, кстати. Прикольно. Така баня. Коротше, все як в Україні. І забув, що я вам я тут ще зможу перелізти. Быстренько.
О, не можна. А отут ще й дається такий мод з бджолами. Я, звісно, не знаю, де воно тут його буде випушувати, цей мед. Ну, тут дається, тут в моді теж все це йде. Ну тільки ви як будете качати карту, вона зависить, який у вас ноутбук. От у мене, чи комп'ютер. У мене от ноутбук, ну він такий ігровий, то він у мене карту минуту півтора вроде бы грузив. Ну, тут карта, якщо чесно, ось дивіться, мапа дуже здорова. Ось дивіться, якщо чесно, довго грузилось, тут більше поля, тут навіть менше точок, ну, согласитесь. Тут такі поля і ще й така карта здоровенна. То воно грузитиметься, зразу кажу, довго. Я і забув же ж показати, тут теж такий маленький огородик дається, бо забув трошки вам показати. А це сусідський двір, не мій, на жаль. А може, і мій? Ні, не мій. І тут, якщо чесно, теж все як розставлено, як український. Коротше, все як в селах стоїть. Ну, хто у селах живе, хто жив у селах, тот знає, як тут прикольненько. Я от сам вообще з города, но я приїхав, мені всегда тут кайфово було, і сейчас кайфово. Так, добре, давайте я вам сейчас покажу саму карту, що тут вообще добавлено. Отакий білорусик. А, кстати, я, наверное, на днях вийде відео, там воно маленьке буде, там минуту 3-2. А по поводу це ж індикатора проблеми справжні як поломки трактора. То ось на днях должна вийти. То включайте сповіщення. Якщо що, цей мод Горбані буде все в цьому, оцей, із картою буде під ссылочка під відео. Давайте я зараз білорусик візьму по-биренькому. Кстати, тут ще є собака є, то і ж. А, це просто. Ча ні, можна, да? Странно. А де собака тут моя? Ладно. Сейчас я открываю такі дверки і поїхали, я вам покажу. В чому мені прикол, я помню колись, хто дивився такого блогера Київський, він, коротше, знімав там ФС 19, село Вишневське чи якось так. І там були піски. Типа ти возиш пісок і їздиш, продаєш його. І тут теж є таке. Ось оце, бачите, таке чорна плантація, оце що 205 іде. Вона, оця чорна, зараз я уберу. Ось оця чорна, це піски. Я наскільки поняв, ви якщо купляєте у цю територію, То ви можете возити десь тут на продажу. Просто я навіть сам шукав колись моди, щоб по піску, ну, піски, даже от я граю в колись FS 2019, ну то ще було у мене як ноутбук був старий, ну трошки не ігровий, обичний. То там у мене були, просто я знаходив на піски знаходив, а от FS 22 я не знаю, я не знайшов. Ні, ну може я б трохи ще пориюсь, може і знайду на піски, но тут ну, це важкенько знайти. Тут така прикольна місцевість, поля дуже здорові <clears throat> і дуже дорогі. Тут, наверное, менше місцевості. Ну, те, що мені не нравиться у цій карті, от наш будинок ось знаходиться отут біля пісків. Ну, отут він знаходиться. А якщо я зараз куплю, я зараз якусь, не знаю, тачку, наприклад, тот самий ось К-700. Я куплю зараз його. Ось так. І все. І ми, знаєте, де знаходимося? Прямо ось тут на низу, ось трактором. І ми знаходимося зараз, ось прямо в другому кінці. І оце мінус, що тобі приходиться аж йти з одного вугла прям до другого, ну почти до верху карти. І це, чесно, мені от не дуже. Я просто привик, що завжди. Ще й да, тут ганяють там трактора, ниви, да, це все теж з модом іде, кстати, бо це класненько. Ось Кіровець, прикольненька. Ну, машина, ну і якщо дивилися моє саме перше відео, там про моди ж було. Оцей Кіровець там був в моді. Ну, виїжджаєте такі і погнали. Да, мені дуже подобається ця карта, я з нею дуже задоволений. Взагалі немає в мене ніяких до неї претензій. Ну, а так, все, що я міг, показав. А піски, напевно, я не знаю, хто зможе розібратися. Ну, якщо чесно, я грузив там прибильне. Я от своїм тим КамАЗом, ви бачили, наверное, мод, ну, в моєму моду я відео знімав. Там він, якщо чесно, я вже ним все грузив, все в нього залазив. Якщо чесно, дуже класна карта. Всім раджу, якщо що, качайте. Дивіться, оце ви тут виїжджаєте і таке дуже красиве. Я в мене самого, я як за село виїжджаю, у мене така красотень. Добре, тоді на цьому буду я, напевно, заканчувати при такому виді. Хто бажає скачати це відео, буде силочка, щоб скачати цю карту, внизу під відео. А так, всім пока-пока.